Схоже, що живих більше немає. Це дуже дивно. Згідно цього терміналу, схоже, що зник один суб'єкт. Що ж, залишатися тут немає причин. Тож буду рухатись далі. Систему охолодження вимкнено. Пацики, я знайшов пиво! Хлопці? Пацани? О, господи, подивіться на ці дерева. Я ненавиджу зиму. Це найгірша пора року. Хоча зараз вона тепла. А? Оу, це доволі круто. Оу, та що б тобі? Технології ніколи не змінюються. О, завжди круто, віртуальна реальність. Мені вже краще. Що? Червона ракета. Цікаво, чому її так назвали? Фу, бляха! Вау, це містер помічник! Що за... Давай, приятелю, не соромся, виходь.
Назад.
О боже, вибач, я не хотів тебе налякати.
Мені дуже шкода, пане. Гадаю, мої плати трохи занадто активні. Містер помічник до ваших послуг.
Що трапилось тут? Мені здається, тут щось не так.
Ну, пане, згідно моїх показників, Ви були заморожені на 210 років.
Що? 210 років? Ах, от лайно.
Розумію. Вам, напевно, пане, тяжко зараз. Чи не хочете в мене щось дізнатись?
Так, Half-Life 3 вже вийшла.
Чудово. Хвилинку, я пошукаю інформацію в своєму обладнанні.
О, чекай-но, вже неважливо. Так, а люди все ще слухають той музончик дабстеп.
Пане, я не думаю, що знаю, що таке дабстеп.
Ось.
Люди минулого і справді слухали звуки пострілів.
Звуки пострілів? Напевно? Так, добре, тупе запитання, але Стен Лі ще живий?
Звичайно, він ось там.
О, господи.
Що ж, пане, ласкаво прошу до пустки. Тепер це ваша нова реальність, тому давайте розпочну з деяких базових порад для виживання.
Гаразд, уважно тебе слухаю.
Після ядерної війни радіація розповсюдилася по всій країні, та все довкола радикально змінилось.
Стривай-но, я гадаю, ти дещо перебільшуєш. Для мене все ще виглядає цілком нормально. Ну, здебільшого.
О, повірте, пане, ваші очі можуть вас обманювати в пустки.
Бачиш? Це авто. Трохи ржаво, так, але все ще хороше авто. Це ліхтарний стовп.
Пане!
А ось це зелена стіна, бачиш? Природа завжди знаходить вихід. А це я помираю.
Як ви могли помітити, пане, пустка небезпечне місце. Якщо хочете бути в безпеці, вам треба зброя, але зброї доволі мало, тому вам доведеться створювати зброю самому, використовуючи ці верстаки.
Круто, я це зроблю.
Дуже добре, пане. Спробуйте пошукати навколо корисні речі та повертайтесь, коли будете готові.
Скоро повернусь. Отже, я знайшов палку, ізоленту та декілька шурупів.
Пане, я не думаю, що ви зможете зібрати зброю з таких простих предметів.
Що ж, я все рівно спробую.
Ха-ха! Це бомбезно!
Срань господня! <clears throat> Це дуже вражає, пане.
Ага, але здається нестабільним.
О боже, рейдери! Швидко використай ВАЦ!
Який такий вац?
Просто тисни кнопку, немає часу.
Ага. А? Вау, чувак! Я шукав таку ізоленту по всій пустці!
Ха, можеш залишити собі, я заберу ці чудові шурупи. Є настрій вбивати сьогодні.
Ні, знаєш, я нещодавно займався йогою, тож. От блін, це був наш єдиний заряд. Мені дуже шкода, але я не можу знизити ціну. Це дуже рідкісний предмет. О, правда? Ха, так тоді я просто заберу його. Дякую, старе пердло. Ага, наче мені не начхати. В цій грі навіть немає системи карми. Гей, а що це там летить? Так ось, у цього хлопця був варіант врятувати ціле місто. І знаєш, що він зробив? Він активував більшу вибухівку.
Чекай.
Що?
О, ні, дикі гулі. Вони йдуть сюди.
Дикі гулі?
Так, вони безжальні мутанти недолюди, повністю позбавлені співчуття та емоцій. Швидше ховайся, поки вони нас не знайшли.
Пекельні борошна, куда они делись?
Можливо, вони спрятались в той будинки. Стой! Невероятно! Посмотри на этот бардак! Пам'ятайте, діти, поважайте українську мову, бо станете як ми.
Странное название, червоная ракета. Фу, мерзость. Божечки, вони були близько. Відчуваю, що раптом в мене може поїхати дах.
Я розумію ваше занепокоєння, пане. Ми дійсно не можемо тікати вічність, особливо без зброї. Пропоную знайти вам компаньйона, який буде боротися разом з вами.
Компаньйона? В сенсі іншу людину, яка битиметься за мене?
Так, він майже людина, але...
Нік Валентайн до ваших послуг.
Що ж, принаймні в нас тепер є зброя.
А ще в нас ця крута шляпа.
На щастя для нас, він був не єдиним компаньйоном. Презентую пса Патрона 2.0.
Ні, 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 це що прикол? Я не збираюся його впутувати в перестрілку. Взірви їх! Пес Патрон, ні!
Божечки.
Друже, ти молодець. Оу.
Не думаю, що їм сподобалось те, що ми з тобою зробили.
Оу! Це що за херня? Колекційна фігурка?
Це пузанчик, ви можете його використати для покращення здібностей та... Або ж зробити ось це.
Поглянь! Мініган все ще цілий. Якщо я його візьму, більше ніхто до нас не полізе.
Ви не можете нести мініган без силової броні, пане, тож, гадаю, нам доведеться здійснити подорож до діамантового міста. Завантаження локації через 3, 2, 1.
Чекай, ні-ні-ні-ні.
Гаразд. План такий. Бачиш двері в кінці провулка?
Ага, бачу.
Тобі треба буде постукати в неї та переконати охоронця впустити тебе. Після цього поговори з бабулітою, і вона дасть тобі силову броню.
Це легко.
Давай поглянемо, скільки в тебе харизми.
Я не знаю, як це перевірити.
Я можу використати свої сенсори, якщо бажаєш.
Ні, стій, не треба сенсорів. Тут вказано одне очко.
О, трясся. Ну, принаймні, можна спробувати.
Чого тобі треба?
Мені тут пташка нашептала, що ти роздаєш силову броню.
Ти приходиш сюди і просиш силову броню, а? Треба подумати, навіщо вона тобі?
А я просто хочу дещо підірвати до бісової матері, тому що це відеогра.
Достатньо, я покличу бабу Літу.
Воу! Гадаю, на цьому в них завершився бюджет.
Що, що?
Нічого.
Юначе, дайте вашу руку. Подивимось. О, Боже.
Що?
Я бачу потужний вибух в твоєму майбутньому.
О, Боже!
Тобі безумовно знадобиться силова броня. Ось, забирай її.
Крутяк!
Але спочатку
Ах, знаю, знаю. Я приготувався, я поцілую тебе в щічку, але швиденько давай.
ти маєш зайнятися солодким коханням з моєю донькою.
Ура!
Це не моя донька, придурочне. Це моя.
Ей, красунчику. Ха.
А-а-а! Добре.
О, дуже добре, пане, броня у вас.
Завались.
Пане, зараз ніч. Ви не зможете вижити без сховища. В темряві блукають набагато страшніші чудовиська. Вам потрібно побудувати поселення, використовуючи все, що знайдете навколо.
Ти правильно міркуєш. Гаразд, Бен. Час попрацювати. Ой, не той шолом. Ей, досить же!
А це вже те, що треба.
Божечки, вони йдуть.
Ну ж бо, мерзенні тварюки, я готовий. Підходьте по черзі.
Пане, ви не забули закрити каналізаційну систему?
А навіщо ти про це зараз кажеш? Яка різниця, якщо тече труба?
Стій, що сталося?
Пане, отямтесь, пане!
А? О, господи, це було жахливо.
Вставайте, пане! Ми повинні підготуватись до наступної захоплюючої пригоди.
Гей, я тут поміркував, чувак. Після всього цього не думаю, що хочу залишатися і надалі в пустки.
Оу, гаразд. Так куди ми підемо, а?
Завжди, чому ти сказав ми? Ще побачимось.
Відкривай, довбаний шмат лайна!
Це доволі незвично. Гей, ким би ти не був, покажи себе, негайно.
Hasta la vista, хлопче.